Так, ну що, шановні, доброго вечора всіх з наступаючим Великоднем. У нас вже тут дверцята приїхали, там запакували, бо бачите, тут можна написати, що це тут у нас? Мазда. Не? Блін, лівою рукою не можу <laughs> писати. Мазда. Ота, да, Мазда, Мазда. Да, в пилюці, ну, все як завжди, це ж гараж, це ж гараж Гоголів. Да досить мені там клацати, клацати, клацати. Вже стоїть на коліщатки. Ой. Ладно, добре, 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 добре. Казали, відос коротше треба зробити, але ж я не можу, бо тут треба щось і знімати. Це таке файно, файно, так, це все. Трохи запчастини на нас там цигельнули, але то таке. То таке, то таке. Тут у нас оцей фокус-шмокус. Ну, таке. І. О, о, це так добріше буде так. Тут знову поневіряння з анусом. Я тут трошки фу, як воняє. Бачите, яке файне? Краще, ніж завод. Краще, ніж завод. Да-да-да, у вас такого нема на нових ланосах. А, не побачите, темновастенько. Пластик трохи відновив такий, щоб був трохи-трохи-трохи краще. Е, про що відос? Ну, а ну тут така що стоїть. Всіх з наступаючим Великоднем. Червоний Ланос вже поїхав. Довелось, тут залишилося ще доваяти і будемо фарбувати. Як я здавав червоний Ланос? Ну, я зазвичай автівки дуже хутко здаю, але тут, ну, відос побачите, вона так на відосі як стояла, так господар приїхав, глянув, гроші віддає, до побачення. Ну, здача автівки була три хвилини. Ну, якось так. Ні, ну, завжди ж хутко віддаю, але за три хвилини це після такого ремонту це взагалі якось дуже-дуже хутко. Всім до зустрічі! Чекайте нових відосів, у мене багато контенту, але немає часу і бажання заливати, монтувати і так далі. Ну якось так. До нових зустрічей, шановні. Всім щасливих вихідних!
Шкряба, шкряба. Так, оце є в нас. Продовження, продовження. Шворкою витягуємо. <clears throat> Так, це наш червоненький. Е, в чому ситуація? За допомогою рулетки виміряли, що оця частина, оця частина, її треба десь на сантиметр вниз. Бо, ну бо, бо я так гадаю, що треба. До речі, я не знаю чому, але вже тихенько, добренько. Е, тому що зацепили, засунули під лонжерона. Трьохметрова дощачка. Зараз візьму молоточок. Кума поставлю отуди, він буде натискати вниз. Ми вже перевірили. І погнали далі. Бо у нас трохи виходить, що оця частина, вона так треба, вона отак стоїть. Її треба трохи так. Раз, раз. Шаблончик. Все суго без картону. Витягнемо. Складку треба витягнути. Може, щось і вийде. А ну, куме, трохи нажміть. Куме! Тихенько так, щоб люди бачили, як ми халтуримо. Давай, давай. Не видно? Ой, ну давай. О, тепер все. Треба класти телефон і цей молотка брати до рук. Доброго ранку. Бачите, хлопчик втомився. <laughs> Сидить біля спотера на сварочному апараті. Шворкою далі витягуємо. Ну, у нас вже багажник зачиняється. Нам нові ліхтарі приперли. Ще треба зробити петлю цю, бо вона трошки, бачите, тут. Зараз машину трохи натягнута, бо тягнемо другий лонжерон. Це у нас цей зазорчик, він вже став набагато менше, ніж треба. Ну, можливо, там так, як і треба. А це у нас, що там не вистачало, він у нас став вже забагато. Але зараз ще потягнемо трохи, постукаємо, погрюкаємо, і він стане так, як має бути. Так що, зараз, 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 зараз. Він навіть відчиняється. Довелося придбати новий окуляр. Тут погрунтований, а з тієї сторони погрунтований і пофарбований. Але ще буде десь підфарбовуватися.
Та що от якось так в гаражі ми тягнемо цю фігню. Ну, ще й файненько зачиняється. Трішки-трішки там зазорчиками. Там трохи зараз Ланос приїде, ми розміри знімемо, бо щось у нас тут з ліхтарями трошки-трошки не те. Тут трошки з потером. Ну, це ж я казав. Це вже все добре. Потім відро шпакльовки і буде не бит не фарбоване. Ну, якось так. Шановні, тепер у нас є інший анус. сто дві тисячі пробігу.
Гуляє, блін.
Ей, от ти став так. Не бити ні разу. Та хай буде відкрито. Тут у нас також срака. Машина в Д Т П не була, один хазяїн. Бачите, який файний зазорчик?
Колеса надо поднимать, як у машину залазить.
Я йому це казав, він уже протер, скоро проржавіє. Так, а тут у нас весело. Набагато менше. Ось так, як воно у нас на файному автомобілі випирає.
Ось так.
І отут. Дверцята. Тобто, тобто це добре, то я вийобуюсь, походу, що зазори роблю. Ось. Ланос не битий, не фарбований. Також зазовський. Шмат лайна. Ну якось так. Щоб не пизділи, що зазори погано зробив. Доброго дня. Це поневіряння. Це пилючка була. Пофіг. А тут, тут у нас тут это, у нас тут этот. Оцей. Е, пофарбоване буде завтра перефарбовуватися. Фарбувалося е, спеціально, ну, я вирішив так, що я буду фарбувати два рази. Чому? Тому що є деякі маленькі косячки, які я якби бачу і не дуже бачу. І щоб їх устранити добре все було, то краще фарбу налили, це не на підбір по коду, вона трохи випадає, не те, яке треба, але хай буде. Тобто тут. І ще чому? Тому що треба було внутряк пофарбувати. Оце наше таке всяке ета, окуляр, оце, оце, оце. І щоб воно мені не заважало, потім, бо бачите, там, там трошки там, там, так. І тут десь трошки так. Так простіше, лак все показує, всі ета. Зараз уфошка висихає, розпаковуємо все, дошпакльовуємо чуть-чуть там, трошки підґрунтовуємо, передуваємо і все буде добре. Фарба є, так що байдуже. Тому крило буде фарбуватися два рази. Переход тут навіть ніякі дури не робив, воно там поматоване, але перетреться і все. Щоб уже було ракета, бомба, петарда. Бо бачите, там там де-де-де-де трошки. Треба підправити це все. Так простіше, видніше, бо ви ж пам'ятаєте, яке воно було. Так що також. Але ж оце фарбував, не от єбіть, а як непогано й получилося. <laughs> Ну, всім до зустрічі, чекайте фініша. Доброго вечора. Шворка закінчилась. Анус він такий, червоний. Блистить, блистить. Що ще треба? Да, крило не ідеальне. Бампер ніякі дури не полірував. Десь пару піщинок, сорінок. Це крило не фарбувалося. По кольору воно добре, добре. Ну, ідеально ж не буває. Але добре. Це у нас все відчиняється, зачиняється. Зазорчики на місці. Ну, тут ще треба щось десь тампанути, помити. Тут також у нас все так, як має бути. А, лядуш багажник повністю фарбував, бо там пом'яте було, там, то вже думаю, це ні, це не косяки, це жирно, голограма. Звиняйте, рукою треба. Бачите, ще жирненьке треба помити. Ось. А, переход. Десь отут. Не покажу, чесно кажу. Сам не бачу. І ви не побачите. Це вже не моє, це вже завод. Переход десь ось тут. Лаковий. Ну, вона жирненька ще. А, ще що хотів показати. Так. Фокусуйся. Да що ж ти такий телефон, телефон, який не телефон. О. Да фокусуйся ж ти. <clears throat> Да що ж таке сьогодні в мене не виходить ні хрена. Оце бачите? Оце іржа. Машина шістнадцятого року. Зробили це матовим, щоб воно було матом. Диски також відматували. Легенько відполірували автівочку. І все. Завтра її будуть забирати. Завтра будемо щось інше робити. Фарбу по цьому крилу підбирали. І підібрали непогано, але там, якщо деталі в стик, то вони, вони трохи можуть випадати. Тому, тому, тому якось так.
А, блін, ну дебіл. Зазори ж треба показати, так? Це ж у нас зазор, да? Ви ж пам'ятаєте, що у нас дверцята на крило заходили? Пам'ятаєте. Який у нас бампер був, ви також пам'ятаєте. І оці ж зазорчики треба показати, так? І оці зазорчики. І мою халтуру. Це зараз затампую. І... І якось так. Да, оці дверцята, вони як, якогось іншого кольору, бо вони навіть з цими темніше. Чи то ракурс якийсь. Ну, коротше. Шворка в гаражі, гараж стапель. Все як має бути. Да хай буде. А ми далі підемо щось робити. Це також така вм'ятинка добряча, добряча. Мінус один ланос! І це вже добре. Ну, всім до зустрічі, всім bye-bye.
Tragen, den Punkte des Sarkozy so laufen von Weisen, von Goethe, Italien, wir Frankfurt, fahren wir Sonnen, Waffen tragen, so laufen von Weisen, von Goethe, Italien, wir Frankfurt, fahren wir Sonnen, Waffen tragen.